Ку-ку-ку, Кунарк тут! Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми граємо у Roblox. Ви можете подумати, такі типа, що Roblox для дітей? Що? Ти ж, боже, я відписуюсь від тебе, іди в сраку зі своїм Roblox. Но не спішіть. Сьогодні ми граємо у незвичайний режим Roblox. Ого, який крутий там чувак ззаді мене. Ми граємо у незвичайний режим Roblox, який уже, ну просто обсосали всі, хто можна, як півроку назад. Але я теж грав в нього, але не на відео. Я хотів би поділитися з вами з цим experience ом. Тому обов'язково вдягайте навушнички. Робіть на повну гучність, я постараюсь не кричати. І вливайтесь в цю атмосферу страшну і зі скрімерами. Не знаю, як далеко ми дійдемо. Ну, зараз я вам тут все буду по суті розповідати. Бажаю приємного апетиту, робіть щось смачненьке собі, щось попить, щось поїсти. А ми починаємо. Заходимо ось в ліфт одненький, бо наш нам хтось інший, правда? Але можна буде потім сходити ще з кимось. Полетіли. До речі, повністю переведено на українську мову. Р-, ну, представляєте? Режим в Roblox повністю переведений на українську. Це, це ж просто жесть якась. Так, ми з'являємось в ліфті. Тут повинна бути прикольна музичка. О! Так, е, змінив е, підсвіточку задню. І ми починаємо. Нас викинуло з ліфту. І так, розповідаю, в чому, в чому суть цієї гри. Ми е, де-не-де маємо знаходити ключики і потім відкривати двері. Все. Ось і вся суть цієї гри. Десь, ось, бачите, не треба ключики. Ще тут можна відкривати і збирати монетки. Монетки, як ви бачили, я купив собі запальничку. Запальничку ви теж дізнаєтесь, на що вона нам. Е, ще раз нагадую вам увімкнуть наушнички. Оп, бачите, монетка. Ого, тут навіть горить. Ну, це типу як готель, я так зрозумів. Ось ви уявляєте в Roblox, в принципі, ось таку графіку крутенську. М? Ну, це ще, звичайно, не максимум графіки, якої можна вижати із Roblox. Але яке є. Є ось такі великі кімнати. Тепер нам треба, мабуть, шукати ключик. Ну і, в принципі, дивитися. Не поняв, зберись. Ось, є ключик, ми знайшли з першого разу. Так, і йдемо сюди. А я не знаю, як тут, як тут бігать? В принципі, можна бігати? Чи тільки ходить?
Мабуть, тільки ходить. Так, тут у нас закрито, значить ми спускаємося і дивимося. Десь тут має бути важіль, який ми натиснемо, точніше, ну, натиснемо, мабуть, так, мабуть, все правильно сказав. Ось важіль, натискаємо, відкриваються ворота. Ви не думаєте, що зараз ось нічого не, не робиться і все, оце так постійно буде. Ще трошечки і почнеться повна жесть. Ну, не знаю, наскільки повна, ну але жесть. Так, бачите, світло мигає. Бачите, там іде чувачок. Ховаємося, щоб він нас не з'їв. Все, можемо йти. О, тут так і мало бути, мало впасти. Ось цей чувачок, який тільки що був, це ран. Тобто біг. Ну, ран це, так скажемо, його назва. Так, я знайшов... Ого! Я знайшов золоті злитки і знайшов відмичечки. Так, там хтось стукає. Ого. Ось бачите, бачите, там, ось там темно. Для того, щоб е, на нас не напали ще деякі монстри, нам треба в темноті собі світити дорогу. Того, що на нас можуть чіплятися такі паучки. Так, тут у нас невеличка загадочка. Зараз ми її вирішимо. Просто треба картини поставити ось в їхні, так скажемо, образи. Ну, скоріше форми. І у нас відкрився таємний прохід, ми проходимо далі. Знову ключик. Тут ще є... Ще щось є. Ого, можна під ліжко заховатись. Не знаю, як це нам допоможе, тому поки не буду. Утримуй. Так, ну тут нічого не, не робиться. Чесно кажучи, зараз у мене йдуть мурашки по шкірі від того, що я граю е, сам. Не те, що в темноті, ну, але, але сам. Ви дивіться, просто розбивається ось лампи і е, тут е, скло скрізь. Так, сюди зайти не можна. Ну, нам і не треба, в принципі, правильно? Нам лишні проблеми не потрібні. Так, все, зібрав монетки. Багато монеток не буває, я чую якісь дивні звуки, але у мене свої проблеми. Я тут... Ну, справді, якщо вдягаєш навушники, от, можливо, вам не так страшно, бо ви слухаєте ще мій голос. А ось я, ну, по суті, ну, ви слухаєте мене, ви, у вас... Капець, я бабла знаходжу. У вас від, ну, відчуття, ніби ви не одні граєте. Що, ну, не, не повне, так скажемо, Е, не погруження, ну, може й погруження. Так, я знайшов якусь баночку. Я не знаю, як її використовувати. Ну, що знайшов, те знайшов. Так, ключик. Якісь дивні звуки від ключика виходять. Ну, утримуй. Йдемо далі. Поки що ми бачили тільки рана. Але якщо я дійду набагато далі, то буде дещо жахливіше, ніж просто ран. Ще тут такі звуки, блін, потворні. Справді мурашки по шкірі від того, що ти просто граєш. Ну, нічого, в принципі, не робиться. Атмосфера сама ось така гнітюча. Так, а я ось там, мабуть, не дивився. Я все буду дивитися. Я нікуди не спішу. Дивився я. Я тут дивився. Тут теж дивився. Ну, йдемо далі, значить. Так. Тут я бачу важіль. Хтось там стукає. Собі по голові постукай. Що ти стукаєш так? Можна двері закрити? Не можна. Я б їх з... Ну, відчуття, що там хтось є, но я, я дуже сподіваюся, що там нікого нема насправді. Так. Це не можна взяти. Все добре. Нічого доброго. Так. Ховаємось. В шкафі не можна довго бути, бо... Чуєте звуки? У-у-у, чуєте? Ось це... Ось це, що... Так, ми його пройшли. Це був е, монстр, на якого не можна дивитися, бо він знімає Х П. Як бачите, я трішечки вже знаю про цю гру, але я її ще ні разу не пройшов. Ось це світло, що промигало. Це не ран. Ось це світло, що промигало. Коли ран, то світло мигає набагато сильніше. Ось зараз буде цікаво. Бачите ось ці глазочки? Це буде не страшно, скоріше епічно. Ой-ой-ой. Так, давайте швиденько. А, йо-моє, от на те, що я і казав, ось це ваше пс вонюче. О, господи, як я злякався. Нема цих бзиків більше. Ось цей паучок, він дуже швидко до мене приклеївся. Знову, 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 де він? Де він? Я чув оце пс. Нема? <laughs> <laughs> Блін. Я не знаю, чи видно, але у мене прям, прям жесть мурашки, я злякався ще жорстко. І от зараз відбудеться те, що я і кажу. Це не стільки страшно, скільки епічно. Ну, зараз ми просто тікаємо від нього. І нічого прям такого страшного не відбувається. Далі йдемо сюди. Далі ось тут ось такі руки. Ми їх всі обходимо. І врятовуємося, в принципі. Ха, лох! Тише будь. Лоша. Це типа він стукає? Не впускаю. Обійдешся. Так. Шукаємо далі тут монеточки, всяке таке. Е, тим часом ми вже сорок перша дверина. Дуже сподіваюсь, що... Ну, зараз на п'ятдесятій буде, ну, там буде справді важко. Я не знаю, як там проходить. І... Ну, це буде теж е, доволі кріповенько, страшненько. Чого? Нічого. Спробуємо пройти. Я думаю, що ми, в принципі, там і помремо, а якщо не там, то... Так, зараз ми заховаємося. Ховаємось. Все. Можемо йти далі. А, я думаю, що ми там і вмремо, але, слухайте, я через те, що постійно... Так, оці паучки зараз просто не сміють до мене причіплюватися, того що у мене... А, а! Паучки! Паучки! А! Паучок! Тихо, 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 тихо. Паучки. Все, паучків немає. Проходимо далі. Про що я й казав, дуже неочікувано він з'являється. Так, паучків немає. Натискаємо важіль. Блін, ну він... Що ж тут скажеш? Так, сорок сьома дверина. Ой, знову паучечки, паучочки. Тільки цього разу вони вже можуть мене вбити.
Так, я дивлюсь по, по бокам, по сторонам, по всьому, по чому тільки можна. Того, що ці... Ай, йди в сраку. Сракотанчик. Немає більше вас? Так, добре. Це дуже страшні звуки, але я знаю, от бачите, п'ятдесята дверина. Так, я дивлюсь, чи немає ніяких паучків. Що ось це таке? Що це робиться? Що це за баночка? А. І плюс я хилюся. Круто, круто. Ну, поїхали. Сиреноголовый, ла-ла-ла. Убежать попробуй от меня. І так, ми присідаємо. Зараз ми будемо тільки присядки ходити. Так, що нам треба зробити? Пояснюю. Ми зараз будемо шукати з вами книжечки. На них буде якийсь код, який я не шарю вообще, як складати. Так, він десь там. Він десь там ходить. Десь він там далеко ходить, а ми маємо шукати книжечки. Вони так більш-менш підсвічуються. Але я досі не знайшов ні одну. Ага, бачу, бачу. Ми померли занадто легко, мені здається. Ви знову померли від фігури. Воно може бути і сліпе, але його інші органи чуття в разі, в рази перевершують ваші. Якщо вам доводиться ходити біля нього, то робіть це присівши. Що ж тут скажеш? Ми далеко дуже дійшли, я, якщо чесно, сюди доходив тільки з друзями. Ми знайшли багато монеток. Але я пропоную зараз е, вийти в, в лобі і піти зараз з кимось, подивитися, як е, грають інші. Можливо, нам зараз е, попадеться хтось, ну, не знаю, якісь кіберспортсмени, скажімо так. Блін, тут двоє, до них не можна зайти. Що, мені є що, чекати, поки до мене хтось зайде? О-о-о, заходять, заходять. Чотенько, чотенько. Давайте, давайте, четверо. Четверо не так страшно. О-о-о! Супер! Нас четверо. І навіть не, не довелося робити склейку чи паузу. Ого, літає. Ну, поїхали. Побачимо, що вони зараз будуть робити.
Я то знаю, що б я робив на їхньому місці. Ну що, грав би просто. Не буду нічого купляти, не буду тратити гроші, я просто буду зараз... Просто буду грати з ними. Так, я завантажився, чувачок завантажився, ще якийсь чувачок завантажився. Уже тут пси. Як тут може бути псик, якщо ми тільки в ліфті? Спину випрям. Де четвертий? Лівнув? М, а чого вони не йдуть? Напишу їм go. <laughs> Ти що завис, дружок? Ви ж не бійтесь так сильно. Ну, це, звичайно, хорор, типу, але... Ну, не настільки ж. Той чувак стоїть. А може мені лутатися? Але тоді я не буду встигати за ним. Блін, наш той чувачок вообще... Ну, він ж... Як, ті... як, як тільки буде ран, він відразу від рану і помре. О! А, тут телепортуєшся. То він зараз просто в АФК може дійти до п'ятдесятого рівня, хоча я сумніваюся, що ми до стільки дійдемо. Так, спускаємось. Дивіться, яка графіка, тінь відходить від нього. Це Roblox, це не хухри-мухли. Мухри. Ти що, боїшся? Бож, easy. Монстр досі там? Ні, пропав. А тому чувачку везе. Ну. Нічого цікавого. Ти, ти вже обісрався? Слухайте, так він от зовсім не знає, як грати, мені здається. А я запальничку отримав. Ой, раш. Якщо він помре від раша, то це кінець серії.
Чого мені здається, що... Ну, дружище, ну ти серйозно, ну... Ви представте якогось маленького піздюка, якомусь, е, якому вісім років, і він е, <laughs> грає в Roblox і чує оце о, а там ще ви бачили б скрін, скрімер ранера. Ранера? Кого? Якого ранера? Що ти мелеш? Рана. А, Рашу, не рану, Рашу, господи, вибачаюсь за всіх, хто шарить за Doors Rush, а не Run. Господи, от я дурний. Давайте я зараз просто помру е, від е, Рашу, в принципі. Я ще не був в такому, до речі, коридорі, доволі крі- кріповенько. Так, немає паучків цих. Так, ключ. Ключик у нас ось тут. Взяли ми ключик, взяли ми навіть хавчик. Ах, ну давай. Просто представте якогось маленького піздюка, який дивиться на ось це. Так, його звати Раш, а не Ран. Я помилився. Ну, мені сподобалось того, що я дійшов аж до п'ятдесятого рівня. Гра залежить від звукових підказок, іноді направляючих. Це факт. Ось такий я крутий. Зібрав собі такого крутого аватара, лисого, чисто Дуейн Джонс. Дякую вам всім за перегляд даної серії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я закінчую це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекайте нові відео по Roblox, тому що хто б що не казав, що це, можливо, якась дитяча гра, але насправді гра крута. Тут багато всього цікавого і не тільки дитячого. Всім пока!